Український бізнес теж супервиснажений. По-перше, український бізнес загалом виснажений через все це, да? А по-друге, український бізнес активно підтримує військо. До того, ну і, і загалом, до того, як ю ес ей ай ді пішов в неприбутковому секторі, тобто серед громадських організацій, благодійних фондів, ніби був такий, не, він не був проголошений, але був такий певний соціальний договір, що от ви фандрейзите у міжнародних донорів, а український бізнес має фокусуватися на війську. Тому що війську, військовим фондам, крім українців, ніхто не допоможе.
Розумію, знаємо.
От. А зараз виходить, що ті організації, які, ну, не, не працюють з військом, але теж працюють з дуже важливими темами. Ну і загалом, як ми можемо судити, яка <laughs> тема важливіша за іншу? Да? Там, це діти, які хворіють на рак, або е, люди старшого віку, які залишилися самотні. Ну, загалом, багато, да, у нас є